У Кропивницькому невідомий кинув гранату у дворі багатоповерхівки. Уламками побило одразу чотири автівки.
Поки правоохоронці шукають причетних, власники пошкоджених авто рахують збитки. Хто ж оплатить ремонт, розбиралася наша Юлія Бабак.
Вибух на цьому подвір'ї пролунав близько другої ночі. Тривоги в цей момент не було. Тож уваги на гучний звук мешканці не звернули. Біля потрощених машин місцеві знайшли чеку, ймовірно, від гранати, і викликали поліцію. Поліції інцидент кваліфікували як хуліганство. Це до 7 років за ґратами. В поліції кажуть, незаконної зброї на руках українців стало більше, навіть в тиловому Кропивницькому.
Початку року працівниками поліції вилучено 20 одиниць вогнепальної зброї, 204 гранати, а також 6 кілограмів вибухонебезпечних речовин.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.